Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як роз'єднати два з'єднаних літієполімерні акумулятори. Саме з'єднані, якщо у вас повноцінний акумулятор, розібрати його не вийде. А якщо спробуєте, він скоріш всього або вибухне, або почне горіти. Починаємо. Для початку треба зрозуміти, як саме з'єднані ваші акумулятори. Це може бути скотч та суперклей. У мене все це одночасно. З скотчем все зрозуміло, треба просто його різати та старатись не порізати акумулятор, бо знову ж або він вибухне, або загориться. А якщо у вас суперклей, то я на вашому місці їх би не роз'єднував, це дуже складно. Та ці акумулятори це ж вам не залізо, їх дуже просто погнути, а потім зламати. Але я все ж їх роз'єднаю. Тут нічого складного немає, треба просто їх розсовувати та дивитись, щоб вони не потріскались, чи що там з ними може статись. Знову ж, це робити ні в якому разі не треба. І ось що у мене вийшло. Як не дивно, один акумулятор чомусь якийсь вздутий. Цього акумулятору скоріш до цього призвели різкі зміни температури. Хоча вони ж були з'єднані ось так. Як тоді на одному є ефект, а на іншому немає? Дивно. Свої думки пишіть в коментарі, та ще не забувайте давати ідеї для відео. Всім па-па!